Володарем Кубка єдності до Дня фізичної культури та спорту з футзалу у Рівному стала команда патрульної поліції. Срібним призером змагань військова частина 3043 Національної гвардії України. Участь у турнірі взяли 6 команд. Це поліція, військові, судова охорона, прокуратура та нацгвардійці.
Вони грають у двох групах, група А і Б, і далі буде стадія плей-офф, півфінал та фінал. Сьогодні у нас вже, в принципі, фінальна стадія, зараз груповий етап закінчується, і після групового перше, друге місце виходить в півфінал, і потім хлопці поборються за вихід в фінал.
Дмитро Монах із Нетішина разом із побратимами приїхав на гру. Перша зустріч завершилася перемогою, втім зізнаються, легко не було, є над чим працювати.
Між собою стараємося в вільний час, позаслужбовий час, якщо є, дозволяє таке службове навантаження, стараємося так підтримувати себе в формі, і командування частини нам виділяє, скажімо так, час для заняття спортивним заходом.
Участь у турнірі – це не лише про спорт, а й про психологічну розрядку для особового складу.
Саме ці змагання – це якраз призначені для того, щоб представники, получається, військових, там поліції, силових структур могли позмагатися між собою, могли у вихідний день, скажімо так, відволіктися від служби, могли отримати позитивні спортивні емоції. І також дуже важлива спортивна складова, тобто, щоб хлопці займалися спортом, футзалом, розвивалися і так далі.
Хотілося б іменно по можливості організовувати частіше заходи, щоб і військові, і силові структури, представники могли як мінімум так само переключитися, тому що нелегкий час і хотілося просто більше позитиву.
Ідея проведення змагань серед силових структур зародилася ще у 2022 році на початку повномасштабної війни. Мета – дати змогу військовим, поліції та представникам інших структур морально відновитися і хоча б на час гри переключитися від служби. Ірина Котюк, випуск новин.